Дошкільна освіта є однією з важливіших складових у формуванні всебічно розвиненої особистості дитини. Різні країни мають свої підходи до організації цього етапу освіти, враховуючи культурні, соціальні та економічні особливості. Система дошкільної освіти в Україні та за кордоном має як спільні, так і значні відмінності, що впливають на ефективність навчального процесу та розвиток дітей. Оскільки вивчення міжнародного досвіду може бути корисним для удосконалення нашої системи, пропоную звернути увагу на основні аспекти дошкільної освіти інших країн, таких як Японія, США, Данія, Швеція, Швейцарія та Польща. Розглянемо досвід цих країн, починаючи з Японії. У цій країні дошкільна освіта не є обов'язковою частиною системи безперервної освіти. Групи у дитячих садках є досить чисельними, в середньому це по сорок осіб. Японська держава проводить політику суворого відбору випускників вузів при призначенні на посаду педагога. Для того, щоб стати педагогом, японський громадянин повинен одержати диплом і пройти іспити при призначенні на посаду. Методики раннього розвитку в Японії включають методику Макото Шичіда та доктора Сузукі. Особливості японських садочків полягають в акценті на самостійності, колективізмі, зв'язку з природою та традиціями, а також розвитку творчих здібностей дітей. Розглянувши досвід Японії, перейдемо до Сполучених Штатів Америки. У США дошкільна освіта є першою сходинкою освіти, відома як прескул, і включає ясельні групи для дітей від двох років та дітей школи для дітей від трьох до чотирьох років. Характерно, що відвідування цих закладів не є обов'язковим, а їх робота часто базується на комерційній основі середньою щомісячною платою від тисячі доларів. У багатьох штатах існують програми типу Head Start, які забезпечують безкоштовну дошкільну освіту для сімей з низьким рівнем доходу. Дошкільна освіта в США спрямована на всебічний розвиток дитини, включаючи розвиток творчості та обдарованості, а також підготовки до життя в інтегрованому суспільстві. Переходимо до Данії. У цій країні дошкільна освіта є важливою складовою освітньої системи. Данія фінансує всі навчальні заклади незалежно від форм власності, витрачаючи на освіту близько десяти відсотків від внутрішнього валового продукту. Дошкільна освіта в Данії включає ясла для дітей до трьох років і дитячі садки для дітей від трьох до семи років. Особливістю данської системи є те, що значна частина працівників дошкільної, дошкільних закладів – чоловіки, а спеціальні групи мають не більше десяти дітей, опіку над якими здійснюють незалежні вихователі, які отримують фінансування від місцевої влади.
Дошкільні заклади в Данії працюють з сьомої ранку до шостої вечора, що надає батькам велику гнучкість у плануванні робочого дня. У віці від шести років діти можуть відвідувати підготовчі класи, які готують їх до школи. Данія також відома своїм ліберальним мовним законодавством, яке дозволяє широко використовувати англійську мову в освітніх закладах. Тепер звернемо увагу на Швецію, країну, яка славиться своїм інноваційним підходом до освіти. У Швеції дошкільна освіта є важливою складовою системи освіти, де акцентується увага на загальному розвитку дітей без оцінювання їхніх успіхів за спеціальними шкалами. Діти починають відвідувати дитячі садки з одного року, хоча обов'язковим це стає лише з трьох років, коли їм надається п'ятсот двадцять п'ять безкоштовних годин на рік. Швейцарські дошкільні заклади відомі своїм різноманітним підходом до освіти, який включає концепції Фрідріха Фребеля та Марії Монтессорі. Навчання відбувається у грі з акцентом на пізнавання світу та соціалізації дітей. Особливістю швейцарської системи є те, що вона фінансується на місцевому рівні, що дозволяє адаптувати освітні програми до регіональних потреб. У Швейцарії також існує проект «Дитячий садок без іграшок», спрямований на запобігання залежності від іграшок та розвиток творчих здібностей дітей через взаємодію з природою та простими матеріалами. Такий підхід сприяє розвитку через практичні знання та взаємодію з фахівцями різних галузей.